Слава нації! В ефірі Сашко Добрий, вітаю на каналі Добрий Рембат. <clears throat> Коротенько, мова піде про пасивну дренажну систему ежектора вихлопних газів БМП-1, БМП-2, яка унеможливлює, <clears throat> згідно моїх міркувань, очікувань та експериментів, потрапляння води до мотора машини за будь-яких умов. Недбальство, втрата контролю і просто залишення машини під найрізноманітнішими зливами відправляє, не дає мотору залитися водою, а вся водичка у нас стікає на днище. Це було коротко, тепер розлого. Значить, розглянемо на прикладі цього так званого корита, в принципі, його конструкцію, системи, так, що в нього інкорпоровані. Насправді це доволі складний і непростий механізм, точніше, сукупність механізмів, спрямовані на очищення повітря, подачу обігрітого повітря взимку до мотора, викидання бруду з очищувача повітря за посередництва реактивної тяги, так, безпосередньо охолодження всього, що має охолоджуватися, вода, масло. Тут у нас сапунчик вентиляції масляного бака, який так, теж виконує свою функцію. Заслонка забору підігрітого радіаторами повітря, забір повітря, повітря ходу, обдув генератора, так, очищеним повітрям. Коли у нас все працює, дренажні отвори, так, які мають бути відкритими, і заводська система спуску рідин з <clears throat> цього корита. Так? І, відповідно, не заводська, моя авторська, випробувана вже на низці машин, і яку я на сьогоднішній день запровадив і встановлюю на всіх машинах, які проходять крізь мої руки.
Відповідно, попереду у нас весна, зливи і сезон поглиблених експериментів, бо поки що експерименти проводилися, звісно, <clears throat> в умовах більш-менш стаціонарних, майстерні. Так? Значить, <clears throat> тут далі у нас йде на машині шланг і трубка до днища, де стоїть клапан випуску зовні. В жодній книзі, в жодній літературі з користування цими машинами я не знайшов прямих інструкцій з того, як виробником передбачено використання цієї системи. Тобто конкретно за яких умов і коли вона має відкриватися і відповідно закриватися. <clears throat> Але чимала так практика за моїми плечима показує, що їзда з клапаном в відкритому днищі швидко приводить до його забивання, і система перестає спускати воду, перестає функціонувати. Постійна їзда з відкритим цим краном призводить до того, що отут у нас все на світі дрантя, мазут, бруд і не знати, що ще, пісок, який там залітає, так? Він дуже швидко забиває клапанець, у якого там невеликий хід. Відповідно, вбиває цю систему, заглушує і теж унеможливлює, ну, тобто вирізає її <clears throat> з робочого стану. Власне, проблема їждження з відкритим клапаном в днище стосується і спуску води з мотора у мехвода, який також, коли ви їздите відкриті, він швидко забився, все, ви воду нормально не спустите. Причому знизу примудряється забиватися він доволі глибоко, я вам скажу. Тобто це не те, що ти там заліз дротиком подлубав і воно все випало і у тебе працює. Ну, інколи і так, але далеко не завжди. Значить, тобто ця система, наскільки я собі розумію, уявляю, вона розрахована на те, що ти зупинився, так, відкрив кришку люка в бойовому відділенні, відкрив кран на горі, відкрив клапан знизу і стоїш, так? Жодна злива тобі не страшна. Потім маєш їхати, заліз, позакривав крани, накинув стінку і поїхав. Але, ну, як і багато чого в цій машині, ну, принаймні кращого алгоритму, так, скажімо так, передбаченого виробником, я не в змозі на сьогоднішній день уявити. От.
Будь-які інші ще більш громіздкі за ці. При цьому, ну, нагадую, що <clears throat> назбирування води тут призводить до її там замерзання, льодяніння, і тут гарненько, файненько все льодяніє. Нерідко. Але, знову ж таки, як і низка речей в цій машині, вони створені для якихось таких тепличних умов, ідеальних, лабораторних. А на практиці, ну, коли там в рацію чи там куди ще кричать до бою, так, ніхто не буде, там стоїть, хто там, де там, по яких посадках, кричать до бою, ніхто не буде лізти, закривати ці крани. Багато мехводів, екіпажів, в принципі, не знають про цю систему. Деякі її знімають шланг і роблять так, щоб воно звідси лилося в днище. Знову ж таки, вони залишають відкритим цей кран. Все одно він рано чи пізно забивається, і у них нічого не лється навіть на днище. Відповідно, про що я кажу? Про те, що в реальних умовах я бачив цю систему в робочому стані, якою систематично користувалося за рік, та жодного разу, мабуть. Жодного разу. Тут постійно якийсь геморой, постійно ця система не працює. А що у нас виходить, коли не працює система ця? У нас <clears throat> лється вода. Нагадую, що це корито, воно цією частиною спрямовано до неба. Зараз я поверну, <clears throat> щоб краще було видно. А, в принципі, на що я повертаю, тут ще одне стоїть. Ну, добре, вже повернув, покажу на цьому. Оце у нас дивиться просто в небо. Цей чудовий акваріум. Так, і в нього лється вода з неба. Лється, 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 рівень піднімається, піднімається, піднімається. І потрапляє у нас перша нижня точка, виходить зимовий ток повітря. Зимовий ток повітря. Так, через очищувач повітря вода потрапляє до циклонів і, відповідно, до збірника очищеного повітря, де є дренажні отвори, пробочки, болти там М8, так, 12 голова заводські.
які мають бути відкритими, щоб туди просочувалося і скрапало це все. Вони часто закриті. Часто закриті. І водичка у нас там набирається, набирається, набирається. Тут, до речі, ми можемо бачити чудово, що там не тільки водичка набирається. Ви запитаєте, яким чином в циклон і в очищувач повітря потрапило це все багно. Я вам скажу, що очищувачі повітря частіше за все на машинах не працюють, відглушені, не підключені, і в них з усіх на світі місцин летить ось такі гаразди летять. Але мова не про це, мова про принцип. Так, вода потрапляє у впуск, де мають бути відкриті пробки. Вони часто закриті. Далі, коли там або закрито, або забито, або ну, так чи інакше вода назбирується, вона потрапляє через отакі у нас гармошки, так, у впускний колектор, де знову ж таки передбачені отвори дренажні. Такі самі болтики М8, 12 голівка, вони теж часто закриті. І рівень водички у нас, коли закрита, піднімається, піднімається, піднімається і потрапляє в циліндри. Але навіть коли у нас відкриті впускні колектори дренажні, а я наголошую, що таким чином заводом-виробником передбачено дренаж води у днище не за машину, а в машину. Вода лється в машину, це передбачено виробником. Так? Але бувають ситуації, коли у нас всі ці пробки закриті, забиті, забруднені, або банально не справляються з шаленим током води зверху. Так, ну прям багатющі зливи. Що це означає? І що коїться тоді? Значить, коли у нас там система відкрита, дренажна, так, екіпаж зупинився, все там відкрив, кран чистий, система працює, воно все набирається, лється туди, там нижня точка, і сюди воно навіть не доходить. Це ідеальні лабораторні умови, за яких, я так розумію, інженери вигадували цю машину і створювали. А я вам кажу, як є насправді. Та система не працює, ця частіше за все, майже завжди, або не використовується, або не працює. Тут Частіше за все, вона теж дуже часто забита, не працює по суті. І що робить вода? Правильно, вода продовжує підніматися до випускних колекторів. Хто чимало їздив користувався, або просто там бував, де ці машини використовують, напевно, бачив не раз, коли оце все корито, просто акваріум, вода стоїть вище радіаторів. Просто стоїть. Але їй не треба навіть стояти повністю, їй достатньо дійти до випускних колекторів, до випускних. А випускні колектори, я нагадую, це просто труба, дірява труба з коліном, яке у нас сполучається з іншою дірявою трубою. І з цієї дірявої труби діри йдуть безпосередньо у нас у випуск, у циліндри, перепрошую, так? Ну, там клапанці, звісно, але не всі вони закриті, вони стоять як попало. І навіть якщо щільно закриті, я не знаю, як довго вони в змозі тримати такий стовп води. Таким чином, тут, в принципі, виробником ніяк не передбачено ніякий дренаж і захист від потрапляння води у випускні колектори. Тобто для впуску завод передбачив дренаж, нагадую, у машину, а для випуску не передбачив. Це просто одна пряма труба, одна крива труба, і ще одна пряма труба, все, циліндри. І що це значить? Це значить, що машина, у якої екіпаж не знає про цю систему, там забив болт, недбалий, 200 або 300, або не знати що, просто машина кинута під зливою, набирається, насправді я вам скажу, на практиці достатньо жваво, буквально за одну нормальну зливу, набирає повний мотор води. Повний мотор води у нас, ну це що? Це 50 літрів масла коту під хвіст. Це промивка системи, це купа зусиль, ресурсів і всього на світі. Так? <clears throat> Я на це дивився, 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 дивився. Рік дивився, міркував, випробував різні варіанти і до чого прийшов. Нагадую, випуск у нас – це область пониженого повітряного тиску. Так, реактивна тяга, тік повітря, тут ще й он крила додаткові. Це у нас зона пониженого повітря. Отут зараз я на відео добре не покажу, мабуть.
До речі, от конкретно в цьому кориті, вон там ще бовтається водичка, але це вже рештки. Бо я коли прийшов цими днями до нього, то тут нормально стояло води, я просто її поставив на бік корито і воно повиливалося знову ж таки через випускні колектори, через усі з'єднання. Значить, в цій зоні повітряної, зниженого тиску повітряного у нас просто патрубок, куточок 90 градусів. Звичайний водопроводний, труба 3/4 дюйма, заготовки прямі, звісно, продаються на ринку. Я на початку експериментував з різними, там мені точили різних розмірів. На сьогоднішній день співвідношення ціна-якість, ми дійшли до того, що просто купуємо, і конкретно на сьогоднішній день цим займаються і дуже допомагають одеські котики, яким окрема і велика подяка. Значить, беремо звичайну трубу, вона з різьбами продається, з одного кінця більша різьба, з іншого менша, дві гайки, там, з чого воно, латунні, якщо не помиляюсь, зварюється, я потім ескіз зроблю, теж додам в описі під відео через хмару, там з розмірами, з конкретними, не одразу, а згодом, там десь упродовж найближчих днів. Варимо куточок 90 градусів, виводимо, вставляємо, беремо, у мене там є свердло по металу, пишете в гуглі, так? Корончасте свердло по металу 35 мм. Все. Ну, це, по суті, фреза. Кернете, робите отвір, докручуєте до упору різьби верхню гайку, привалочною поверхнею, звісно, так, до того шару. <clears throat> З цього боку у нас друга гайка, теж поверхнею привалочною туди. Я в ній роблю отвір і запил для додаткового шплінтування, щоб це все не розпускалося, трималося гарно. І під час роботи мотора, тут, коли ми там даємо дим або вогонь, ми добре бачимо, як із зовнішнього, скажімо так, об'єму зони нормального повітряного тиску затягує туди у нас, ну, повітря. Затягує повітря, бо там всередині зона пониженого тиску. Так, і це стандартний постійний стан речей за робочого мотора. Значить, тут у нас забір повітря йде десь на ось такій висоті. Він за горизонтального положення машини десь нижче виходить, трішечки нижче за забірні клапани. Отут у нас виходять віконця. Отут трохи нижче у нас трішечки нижче забір моєї системи. І далі нижче, в найбільш нижній точці, заводський забір.
Що це означає? Це означає, що коли у нас екіпаж адекватний, сумлінний, живий, здоровий, круті чуваки, які пильнують свої тачки, у них ніколи вода не дійде до забору моєї дренажної системи, тому що тут різниця близько 20 літрів. Ми проливали, ставили горизонтально, проливали близько 20 літрів. Ну, 20 літрів – це не так вже й мало. Це не так вже й мало. Тобто цілком достатньо, щоб визначити, так, наскільки екіпаж в змозі конкретно в той момент тримати машину в належному стані. Якщо вони прогавили, або не знати, з яких причин вода не йде, від 20 літрів приблизно, вона починає, замість того, щоб підніматися десь до 30 і потрапляти у нас в очищувач повітря, або ще більше і потрапляти туди, вона у нас виливається через мою дренажну систему. Я навмисно з цього боку залишаю різьбову частину на той випадок, коли хтось вирішить зробити машиною водоплавною. Тоді він просто виготовить або придбає відповідну пробку. Це звичайні водопроводні речі, які продаються на ринку. Я от, власне, думаю тільки взяти сюди, поставити ще третю гайку, щоб законтргаяти, щоб тут було дві гайки. Бо, я, чесно кажучи, на 100% не певен, що от ця гайка, навіть зашплінтована, вона унеможливить відкручування цього патрубка. Думаю, що так, але побачимо. Просто, ну, я перфекціоніст, там майже патологічний, так, я такий, щоби ставив на кожну гайку контргайку. Ну, це моє особисте, але то таке. Значить, різьбова частина у нас знизу, тіла більш ніж достатньо. Для того, щоб хто захоче поплавати, накрутили пробку, все, попливли з Богом. Куди у нас лється вода? Лється по вертикалі, може тут трохи потрапляє на пневматику, на з'єднання. В цьому я не бачу нічого абсолютно критичного. І трохи збоку у нас виходить насосний вузол котла підігрівача, вода на нього не ллє. Ні на яку електрику вона не лється. От вона лється. Максимум, на що вона може потрапити, це з'єднання пневматики, яке там має бути закручене, якому на те начхати. От. Мені там <clears throat> хтось там каже: ой, у тебе вода лється в середину машини, потім вона на днищі перетвориться на лід і порве труби. Люди, я повторюю і наголошую, заводська система, передбачена виробником дренажу, Від і самого збірника і очищеного повітря, яке подається до того, як його звуть, до мотора, і впускні колектори, вся ця дренажна система заводська, покликана унеможливлювати так, потрапляння води до мотора, вона зливає так само на дно. Тобто немає такого, що заводська система, вона створена викидати ззовні, а я такий невіглас змушую воду литися всередину машини. Ні. Так само, наголошую, залишається активною на 20 літрів заводська система, яку, якщо ви пильнуєте, у вас все шикарно, все сухо, все гарно. Плюс у вас додатково звідси забираються гази із силового відділення, так? Тобто там спереду, з кальяна, коли він є і працює, так? Плюс ще звідси підсмоктує, там, що там з бугелів може вас підтруювати зайве. Ця система вже катається на машинах, продовжує кататися. Тобто, я ж кажу, в наших реаліях мінусів я не бачу. Особливо враховуючи, скільки людей просто отут не під'єднують систему, а залишають відкритому, тобто вона лється у них тут, у мене лється тут, коли не лється звідси. Так? Ну і тут клапанець маленький, він забивається швидко. Тут просто труба 3/4 дюйма, туди спрямована. Ну, щоб її забити мастилом, піском, ну це треба нормально, нормально постаратися. Тобто воно буде, це мастило, пісок, коли буде назбируватися, воно буде назбируватися звідси, там 20 літрів назбирається, а потім йому треба так підніматися, щоб 3/4 трубу забити. Ну, <clears throat> я вам так скажу, якщо ви, перш ніж, скажімо так, ви заб'єте таким штибом цю трубу, яку насправді дуже легко прочистити навіть з середини потім буде. Перш ніж це трапиться, ви багато, багато, багато разів, я переконаний, врятуєте мотор від потрапляння води. Таким чином, що ми маємо з цією системою? Екіпажа нема, екіпаж недбалий, екіпаж 300, не дай Боже 200, машина стоїть тижнями, місяцями під відкритим небом, ви прийшли, сіли туди, завелися, поїхали. Так, якщо вода налилася на днище, залюдяніла, порвала вам трубки, далеко ви не поїдете, але те саме вона би зробила із заводською дренажною системою. Тобто погіршень загальної системи немає, покращення очевидні і вже доведені на практиці. Попереду весна, більш розлога практика, якщо будуть якісь оновлення даних, буду ділитися. Все, користуйтеся, слава нації. Мені свого часу мати казала, що типу не публікуй цей винахід, бо його там побачать там вороги і будуть застосовувати. Ну, люди добрі, машинам 60 років. Стоять інститути, покоління користувачів цих машин. І ну, я не відкрив Америку. Насправді, ну, будь-хто, хто тверезо, адекватно трохи знайомий з цією системою, він би, ну, я переконаний, сам би до того дійшов. Можливо, десь хтось таке щось подібне робить. Я, ну, досі не стикався. Я не стикався, тобто, ну, це така тайна того, як його, Полішинеля, якщо не помиляюся. Так. Ну, від кого ховатися, хлопці? Давайте називати своїми речами. Вони там, ну, такі вже й дурні, і у них є, ну, і дисципліна, і тачки у них, ну, скажімо так, більш-менш пристойно доглянуті. І коли би вони, ну, хотіли, вони би це давним-давно робили і без мене. А тут ще я прям відкрив ящик Пандори і все, і вони там стали набагато потужнішими. Ні, чуваки. Ні. Просто станемо трішечки, трішечки, трішечки кращими ми, так? Все, помагай Господь. Я завжди відкритий для конструктивної критики. Діліться думками, зауваженнями, пропозиціями, ставте вподобайку і підписуйте, будь ласка, якомога більше людей на цей канал. Підтримуємо україномовний контент і, зокрема, цю важливу тематику в сучасному інтернеті. Слава нації! А я на обід.